Єрмілін Едуард Юрійович, Замкевич Сергій Миколайович, Зінковський Олександр Миколайович, Калугін Андрій Петрович,
На скорботну церемонію до дерева пам'яті прийшли рідні вісімдесяти п'яти полеглих воїнів. Принесли з собою іменні дзвіночки, символи світлої пам'яті і шани захисникам. Театралізоване дійство символічно відтворювало долю жінок, які не дочекалися з війни своїх чоловіків. Дзвіночки збирали у родин і розміщували на спеціальних модулях. Ім'я кожного героя лунало з гучномовця.
Литвин Андрій Іванович, Муртазаєв Олександр Володимирович, Нагорний Анатолій Олександрович.
Він зустрічав ворога першим, розповіла про свого чоловіка дружина розвідника Сергія Петрова. Він воював на Донецькому напрямку і в боях під Темирівкою отримав поранення, несумісні з життям. Йому навіки сорок чотири.
Поранення були дуже сильні, обидві, обидві руки, обидві ноги. Хлопці не могли його витягти, врятувати, бо був обстріл. Коли вже змогли до нього дістатися і дістати, витягти його, він вже був залитий кров'ю, але ще живий. Евакуаційною машиною його везли до одного стабілізаційного пункту, де сказали, не можуть допомогти нічим, бо дуже важкий. Повезли далі в Дніпро, але не довезли. У нас двоє дітей, вони копія він і, і внутрішньо, і зовнішньо. Ми всі дуже сумуємо за нашим татусем і не можемо згадувати без сліз.
На траурну церемонію з Павлограда приїхала мати загиблого Володимира Лисенка. Він мав позивний «Лис» і своєю мужністю та завзятістю наводив на окупантів жах. На Лиса ворог полював не один рік.
Мої два орла, син і зять. Вони вже тут є. Сьогодні я взнала, що ще нашого загиблого із нашої громади. І я приїхала сюди. Дерево пам'яті – це чудово. Це дуже чудово. Оці дзвіночки, вони І шепчуть нам: мамо, дружино, ми живі, ми з вами.
Серед родин загиблих і жінки, які відвідують всі меморіальні заходи біля дерева пам'яті, аби підтримати тих, хто так само не дочекався своїх близьких.
В нас загинув старший син Чертков, капітан Чертков Євген Сергійович. З того часу наше життя змінилося, зовсім змінилося, і ми змінилися. Ми кожного дня виходимо на бульвар Шевченко на хвилину мовчання. Кожного дня матері і дружини загиблих виходять на бульварі Шевченка, перекривають дорогу. Ми хочемо, щоб пам'ять про наших загиблих хлопців, щоб вона жила, щоб люди знали, завдяки кому вони можуть нормально жити.
Присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної інсталяції. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.